До туалетного паперу про всяк випадок вкиньте в морозилку пару огірків. Ну а якщо без жартів, то це моя улюблена аджика. Готую кожного року і готую багато. З гострого перцю обрізаю тільки хвостики, від насіння очищувати не треба. Перець потрібен тонкостінний, дуже соковитий перець для цього рецепту не підходить. Також знадобляться волоські горіхи та часник, і ми всі ці інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку. Будьте обережні, бо запах у квартирі стояв такий, що мені пробило гайморит, яким я напередодні захворіла. Всі інгредієнти переклала в більшу миску, щоб мені зручніше було вимішувати. І тепер додаю сіль, мелений коріандр та хмелі сунелі. Кількість солі в рецепті я не змінювала, бо з такими пропорціями я впевнена, що аджика може зберігатись не один рік. Аджику треба добре перемішати, накрити плівкою або кришкою і залишити на 12 годин при кімнатній температурі. А потім зняти плівку, ще раз перемішати, розкласти по чистих сухих баночках і відправити у холодильник на зберігання. Якщо ви любите гостре, то обов'язково приготуйте хоча б одну порцію. Я впевнена на 100%, що вам сподобається ця аджика.